Можна сказати. Будемо збирати сьогодні кошти. Якщо ви бачили ретро-скринька біля машини з великим прапором, да? Збираємо на відновлення, відновлення машини цієї. Ця машина, як тільки буде зроблена, вона знов поїде в АТО, буде рятувати наших солдатів, наших побратимів. Будь ласка, можна подивитись, підійти, понюхати, пощупати, спитати водія, як його самопочуття їздити без скла лобового, як він ковтає мух дорогою. Бачите, як рожу розвів собі на цих мухах, нажерся. Цинічний Бендера.
Проблема досить серйозна. Її просто замінити зараз треба знайти каб- кабіну з пробивною машину британську.
Может, не возле дома повесить. Может, другой какой-то получится.
Але тим не менше, така машина
Реанимобиль, который побывал в зоне АТО, немножко побило его осколками.
Красота. Все отлично.
Сегодня собираются деньги для восстановления этой машины и отправки ее в зону АТО.
Полина, будь были машина, никуда не уходит.
Потім цікаво. Була. Але ви можете про, про цю машину писали. Ви можете по новинам Айдар знайти інформацію. Олександр мене звуть. А? Я автомайданівець. Я Автомайдан Харків. Я ну, прізвище моє Дєдін. Дєдін я моє прізвище. От бачите, скло ми вже, воно, ну, залишки були скла, ми його просто самі вирвали, бо коли ми її гнали, залишки скла летіли в обличчя, це, ну, досить так неприємно.
Так а куди потрапив?
Десь всю частину він у скло потрапив чи в рамку, тут важко сказати, і
Это американский, это Мерседес.
Где он правый руль?
розірвав, як ви бачите, торпеду, він розірвав частину кабіни,
Правый руль.
Автомобиль немецкий, но для Англии делался, права
він розбив скло. Все скло ціле, цього скла немає.
Ага, это на, на, на нем нету значка, но ты знаешь, что Мерседес.
Е, Он розбите заднє скло, тут ще осколки летіли, тут
Конечно, я знаю, я его веду еще.
Да?
видно трошки її пошматувало.
Это госпиталь Айдара.
Ну, це такі не критичні пошкодження, абсолютно.
Позвони ему, А у тебя что, нет его телефона?
Це взагалі це реанімобіль дальньої дистанції.
Есть, ну пойми, Слава, я
Тобто, ну, на передньому краї він опинився майже в.